Помолимося за наше боголюбиве українське воїнство. Оскільки кожен з вас є воїном, ми молимося сьогодні за вас. Кожна служба воєнна має свою специфікацію. І оскільки ви, я дізнався у ваших командирів, що ви являєтеся, ну, артилеристами, я правильно називаю це слово, так? Ось. Я почитаю молитву, яку ми читаємо, коли відвідуємо військову частину артилеристів. Молитва артилериста. Давайте помолимося за себе і за всіх своїх співслужбовців. До Тебе, всемогутній вічний Боже, творче неба і землі, ми смиренно підносимо наше серце. Благаємо Тебе, Владико, скріпи серця наші, щоб вони були міцними, як міць наших гармат, щоб руки наші були сильними, як грізна потуга наших батарей. Дозволь, щоб у час бою душі наших праведних спочилих оточували нас своєю присутністю і запали в серцях наших чисте полум'я, що просвітлювало б глибину нашого духу та сповнювало б нас щирою радістю жертовності та посвяти у справі захисту рідного народу. Захисти, спаси, помилуй і охорони, Боже, мою сім'ю, моїх рідних, моїх друзів, увесь наш народ і нашу батьківщину. Бо Ти Бог, що милує і спасає, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки.